Валерія худне на огірках, а Світлана Вольнова на лимонній настоянці з часником. Зірки щосили намагаються скинути зайві кілограми, які наїли за свята. Рецепти схуднення після важких для шлунка канікул досліджували наші особливі кореспонденти.
Завжди молода, завжди у формі. Співачка Валерія зізнається, попоїсти любить, але намагається тримати себе у руках. Займається йогою, а після свят майже голодує.
Можно устроить себе такой разгрузочный день. Например, за день съесть 6 морковок и 6 огурчиков. Вообще не голодно. И пить много жидкости. Очень хорошо уходит. То есть за день можно потерять грамм 700.
Катя Лель теж вірить у дні без їжі, а ще у біг і тренажери.
Я не верю в диеты, я верю в постоянный процесс спорта. Это 2 раза в неделю разгрузочные дни на кефире, на 1%, большое количество минеральной воды без газа.
А от Шура уже давно забув про дієти. Його фігуру рятують хірурги.
Фигуру я уже не сохранил, я ее уже откачиваю.
Для Валерія Леонтьєва боротьба із зайвими кілограмами – процес постійний, але не завжди успішний.
Вы знаете, что у меня лишний вес? Вешу 79 килограмм, а мне надо 73. Я сало люблю с водкой, селедку с картошечкой, с маслицем. Иногда в знак протеста сожру 3 пирожных и выпью бутылку шампанского.
Власна вага не може бути зайвою. Наталя Крачковська до своєї комплекції ставиться із гумором.
Я люблю только очень худых женщин. Плохой мужик ты, если ты таких любишь. Потому что нормальные мужчины любят нормальных женщин. Как говорят на Ukraine, берешь в руки, маешь вещи.
Амадор Лопес слідкує за фігурою постійно, не лише після свят. Сам і продукти собі обирає, і їжу готує. Дієтично.
Только мягкие сыры. То есть это может быть рис, кусочки, это может быть моцарелла, побольше салата, то есть зеленого может. Салата, помидоры, огурцы, коктейль с морепродукты. Я его чуть-чуть на оливковое масло, и немножко воды, протушу его с луком.
Але за цей тиждень я наїла собі п'яту точку, як трамвай.
Від наїденого співачка Еріка позбавляється на тренажерах.
Три підходи по 20.
Не жрать – это лучшая диета. Салатик, спорт, но если хватит силы, то еще и секс.
Сирий гарбуз, яблуко, курага та родзинки. Світлана Вольнова запевняє, день на такому салаті – це мінус 2 кілограми. А ще хвалиться рецептом настоянки для худнення власного виробництва. Її треба пити щоранку, по 50 грамів.
4 лимона, протертые на мясорубке, и 4 головки чеснока, залитые водой, теплой водой кипяченой, и которые настоялись 3 дня, потом процеженные.
Здорове харчування, а не голод чи монодієти. Після стресів, певна дієтолог Оксана Скіталінська, кілограми лише з'являються. А от якщо щодня їсти фрукти, зелень, молочні продукти та нежирний сир, вага почне знижуватися. Особливо, якщо зранку пити воду та зелений чай.
Варене м'ясо, варена птиця, нежирне м'ясо, індичка, курка, риба. Це можуть бути парові омлет. Це напій номер один. Напій номер два Це є зелений чай.
А ще дієтолог попереджає, перехід на здорове харчування має бути поступовим, а меню обов'язково різноманітним. ТСН особливе. 1+1.